Дуже цікаві речі зараз вам покажу. Спочатку ми навіть сміялись, а потім перестали. Свіженький C F Moto шістсот, придбаний на аукціоні в США. Позначено його як справний, робочий, так, без пошкоджень. Але, ну, він тут весь цілий був, так, все повністю, весь навіс є, пластик. Власник пробував його завести і каже, щось в моторі белем-белем-белем. І відкрутив щуп, каже, що там є вода, тобто емульсія. От, масло біле-біле. Першим ділом ми що? Запхали ендоскоп, подивитись, чи не було гідроудару і що там взагалі відбувається з Ц П Г. Чи не ржава. Так, це онлайн включення. Де поршень? Де? Де поршень? Нема поршня. Всередині нема поршня. Тобто, отак весь був зібраний, повністю комплектний, а поршня нема. Поршень вон в торбинці.